Переважна більшість, на мою думку, класних фахових журналістів виходять із тих, хто отримував зовсім інший фах. От я інженер-системотехнік. Тобто свого часу ще в 2000 році просто випадково із IT перейшов працювати у телекомпанію, ну і, власне, зачепився за журналістику, сподобалося. Тобто виходить, що зараз вже добре понад 20 років у журналістиці, але профільної освіти немає. Журналістика – це така професія, коли ти працюєш для людей, не для себе. Воно нібито і хліб, але у якісного журналіста, я щиро в це вірю, все-таки робота для місії – це, ну, можливо, навіть важливіше, ніж той хліб, який ми їмо. Премії – це можливість відчути те, що ми робимо, що це цінують, і це важливо. Також для мене, ну, важлива саме премія Ґонґадзе тим, що сюди не треба подаватися. Ну, тобто, у мене є принцип, я не подаюся на жодні премії. У мене немає мети цієї. Все-таки моя мета – це вступ до ЄС і НАТО. Тому принципово не хочу подаватися, але мені приємно, що хтось вирішив відзначити і подав, тому це дуже важливо. Ми живемо в Україні, ми є частиною України, ми є громадянами України і ми працюємо для України. У нас змінилося все точно так, як у всіх. Ми так само переживаємо біль війни, як і всі інші. Хтось це робить на фронті, хтось це робить в тилу. І я не кажу слова «інформаційний фронт», тому що фронт – це отам. Все-таки найважливішу роботу роблять Збройні Сили України. Місія європейської правди – жити у державі, у Україні, яка є членом Євросоюзу і НАТО. І я щиро вірю, щиро вірю і вірив від початку існування видання, що це станеться. Зараз, очевидно, вже, мабуть, не тільки мені, а всім, що це станеться і значно швидше, ніж більшість собі уявляла. Звичайно, моїм найбільшим досягненням буде вступ, передусім, до Альянсу, який, до речі, я впевнений, буде дуже швидко. Але цього ще не сталося, тому я вважаю, що я ще не досяг багато. І з того, що відбулося, моє найбільше досягнення – це безвіз. Щиро радий, тому що свого часу нашому колективу і особисто мені вдалося до цього докластися. Це неймовірна була праця, на яку ми поклали шмат своєї репутації, коли ми конфліктували із владою і з Євросоюзом, одночасно вимагаючи цього. На мою думку, ми навіть перевершили те, про що ми мріяли на початку, коли ми засновували видання. Але це не привід зупинятися. Треба мрії, щоб вони йшли разом із розвитком життя вище-вище, а ти до них тягнувся і не міг дотягнутися. Тобто для цього їх треба постійно коригувати.